Далі про спорт. У Миколаєві пройшов кубок мера зі стрибків на батуті. Ця подія об'єднала понад п'ятдесят спортсменів і спортсменок Миколаївщини, які боролися за першість між собою. Як все відбувалося, хто продовжує славну історію миколаївського батуту і став цього разу володарем кубку, знає мій колега Сергій Мельников.
тринадцятого березня у спорткомплексі «Надія» відбулась чергова важлива спортивна подія для популяризації різних видів спорту у нашому місті.
У минулому році ми почали проводити кубки міського голови з різних видів спорту. Таким чином ми ознайомлювали наші, наших містян, нашу спортивну громаду з різновидами виду спорту, які в нас підпорядковано нашому управлінню спорту. І сьогодні в нас стрибки на батуті. Сьогодні ми продемонстрували невеличку історію.
Так, під час, як завжди, яскравої церемонії відкриття присутнім нагадали, яку ж славетну історію має школа миколаївського батуту, засновниками якої у місті були Володимир та Людмила Горжий, заслужена майстриня спорту Вікторія Біляєва-Чагір, заслужена тренерка України Наталя Боровська, віце-президент Міжнародного технічного комітету стрибків на батуті Тетяна Шуйська вітали в цей день спортсменів під час старту змагань. Разом з ними голова Центрального району Олександр Береза та директор ка де ю ес ша «Перемога» Олександр Мунч. Саме у цьому спортивному закладі наразі працює відділення стрибків на батуті.
Дуже багато потрібно зараз вкладень в цю справу батутну, але ми будемо йти такими великими кроками для того, щоб Олена якомога швидше знову засяяла, тільки вже в якості тренера, і сама тепер змогла олімпійського чемпіона чи чемпіонку зростити.
Олена – це Олександр Мунч, так сказав про легендарну миколаївську спортсменку Олену Мовчан. Заслужена майстриня спорту, чемпіонка світу наразі виховує майбутнє покоління і вірить в те, що воно буде як мінімум таким же успішним.
Ми всі, як кожен тренер, як і мій тренер на мене сподівався. Ми от зараз через два дні їдемо на Кубок України в Київ на змагання, всі старші наші спортсмени. Тому головне, головне тримати кулачки, і все буде добре.
Що стосується цього змагання, то у ньому прийняли участь більше п'ятдесяти спортсменів та спортсменок. Нагородили переможців та призерів медалями і подарунками від партнерів. При цьому подарунки були для всіх учасників.
Діти повинні в наші часи, в наші важкі часи отримувати ще якісь позитивні емоції, а не тільки грамоту медаль очікувати, тому що ми розуміємо, що грамоту медаль може отримати тільки три спортсмени, да? А останні спортсмени також вкладають, прикладають зусилля, батьки водять на тренування, тренуються, змагаються.
Ну а кубок мера зі стрибків на батуті у важкій боротьбі цього дня завоювали Софія Бирка у дівчат та Владислав Чеботарьов у чоловіків. Управління спорту міста разом з ка де ю ес ша «Перемога» вірять, що завдяки зусиллям тренерського штабу миколаївських стрибків на батуті в нашому місті обов'язково з'являться нові призери та чемпіони Олімпійських ігор, нові Цигульови та Нікітіни, як і задумували колись Володимир та Людмила Горжий. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».